Друзі, до вашої уваги короткий огляд поточних напрацювань у розробці комплексу радіоелектронної розвідки «SpectroZvir» від UArmyHelp. Наразі продемонструємо вам максимальну комплектацію, яка є на даний момент. Складається вона з двох основних частин. Це основний кейс з міні-комп'ютером, і друга частина – це великий кейс, в якому розміщено додаткові модулі. Для зручності транспортування кейс закріплено розміщено в спеціальній розробленій до нього ер пе ес-системі переносці. Огляд компонентів, які розміщені в великому кейсі. Підставка для модулю керування антеною, основний блок цього модулю, набір різних антен, це антена типу Вівальді, періодична антена, Ягі та панельна. Це універсальне кріплення, на яке можна встановити тепловізор або якийсь інший оптичний пристрій. Це кронштейн до пристрою керування антеною, кутушки з кабелями і блок для заряджання основного модулю кейсу. Основним і головним компонентом комплексу є окремий кейс, в якому розміщено міні-комп'ютер, ес ді ар-плату та програмне забезпечення. На зовнішній частині кейс має наступні інтерфейси. Це антенний вхід N-Type, вихід ікс те шістдесят для живлення зовнішніх додаткових модулів, роз'єм ейч ді ем ай для виводу зображення на зовнішнє джерело, бі ен сі відеовхід з відеомодулю або камери відеоспостереження та вхід для заряджання. Після включення завантаження програмного забезпечення відбувається автоматично. Єдине, що нам потрібно зробити, це натиснути Connect та старт роботи. Почалось сканування. Пристрій керування антеною складається з наступних компонентів. Це основна частина з механізмом, джойстик для керування, катушка з кабелем, два кронштейни, один для антен з можливістю зміни положення поляризації антени, другий універсальний, який можна затиснути тепловізор, оптичну трубу, ну, будь-який пристрій спостереження. На самому механізмі вже розташовано наш відеомодуль з, з, з камерою для контролю положення напряму антени.
Для надійної фіксації антен використовуються ці два гвинти, які живуть в цій частині коробки. Фіксація відбувається таким чином. Ми вставляємо кронштейн антени і гвинт, як клин, вкручуємо от сюди. Те саме робимо з передньої частини, але це вже не обов'язково, достатньо і одного. У якості джерела живлення для пристрою керування антеною можна використовувати будь-яку батку еф пі ві або безпосередньо від кейсу, кабелем, який йде в комплекті. До складу відеомодулю входить сам безпосередньо відеомодуль, який вже встановлено на пристрій, і катушка з кабелем двадцять метрів живлення і передачі сигналу. Для підключення кількох зовнішніх модулів до кейсу застосовується отакий дільник на два, на три виходи. Для під'єднання відеомодулю до кейсу ми використовуємо штатний кабель, включаємо живлення і включаємо бі ен сі у відеовхід. Коли відеомодуль під'єднано, для отримання зображення на екрані кейсу переводимо монітор в режим А В і бачимо зображення з камери встановленої відеомодуля. Для коректної роботи з виносною антеною нами було розроблено відеомодуль. Відеомодуль складається із трьох основних компонентів: це внутрішній блок, зовнішній блок з підсилювачем та кабель, в даному випадку двадцять метрів. Зовнішній блок антенного модуля складається з двох частин: це універсального кронштейну для кріплення та основного блоку. Блок має антенний вхід, антенний вихід, закриті гачками, кнопку включення і роз'єм ікс те шістдесят для живлення блоку. Блок підтримує живлення від шести до тридцяти вольт. Внутрішній блок антенного модуля має вхід живлення, вихід до зовнішнього блоку, вихід ю ес бі п'ять нуль для зарядки будь-чого і дисплей, який відображає поточний стан заряду джерела живлення. Після того, як антенний кабель під'єднано до кейсу, можна включати підсилювач.
У разі використання антенного модулю із пристроєм керування антеною він встановлюється в спеціальне підготовлене місце. Якщо при використанні пристрою керування антеною планується робити більш ніж один оберт на триста шістдесят градусів, рекомендується залишити певний запас кабелю, щоб він не намотався на основну вісь. Ось так виглядає спектрограма при використанні антенного модуля з включеним підсилювачем і кабелем двадцять метрів. А ось так вона виглядатиме, якщо підсилювач відключити. Сигнали майже втрачено. У разі використання комплексу без додаткового монітору для швидкої зміни положення антени нам треба перемкнутися в режим відео і змінити положення так, як нам потрібно. Після цього знов перемикаємось в основний режим. Найефективнішою для роботи в широкому спектрі та з максимальним коефіцієнтом підсилення є антена українського виробництва типу Вівальді. Для неї, для транспортування, ми розробили спеціальний захищений скелет, який треба зняти перед встановленням на пристрій керування. Досить велике значення має поляризація антени, тому наш пристрій обладнано механізмом для швидкої зміни поляризації сорок п'ять градусів та дев'яносто градусів. Ось так виглядає максимальна комплектація нашого комплексу на поточний момент часу. Ми не припиняємо розробку, тож чекаємо на ваші зауваження, побажання та рекомендації. Більш детальний опис технічних характеристик модулів у посиланнях під цим відео. Дякую за увагу.